Ну що ж, Дональд Трамп помолився за себе і, сподіваємося, за нас, і сказав, що нам будуть гарантії безпеки, ну тільки не всі. Гроші він собі поверне, Путін ніби розумний, домовитися він з ним зможе, але йому прийдеться розрахуватися і теж піти на поступки. Лавров вийшов і сказав, що у нас, в українців, расистські закони, виявляється, і він хоче всі окуповані території. Ну, хо-хо, не хо-хо, обговоримо ми це просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Дональд Трамп зібрав свій кабінет, зібрав і помолився, сказав, слава Богу за Дональда Трампа. <laughs> Ну що ж, тяжко не погодитися. В принципі, кожен дякує за що може. Я не знаю, чи будемо дякувати ми за те, що заявляє Дональд Трамп, але, в принципі, він каже, враховуючи ось цю угоду, яку, за його словами, він уже підтверджує, Зеленський має підписати у Вашингтоні 28 лютого, тобто в п'ятницю вже буквально. То, за словами Трампа, це вже є частково гарантії безпеки, бо ніхто не насмілиться зачіпати американських людей, коли вони вже будуть там, тобто в Україні. Але він не може гарантувати, що все вдасться, зокрема завершення війни в Україні. Виявляється, що вже так. Україні треба забути про НАТО, бо це причина, через яку почалась війна. Ну і все в такому дусі. Як то кажуть, засинає місто, прокидається Трамп. Тепер так ми будемо говорити. Що ви бачите за всіма цими заявами, за очікуваннями від візита Зеленського, хто кого, ну, скажімо так, зробив в цій угоді, і чи буде нам, якщо не НАТО, то якісь направду гарантії безпеки?
Угода гарна. Наші дипломати попрацювали. Вона краще, ніж Будапештський меморандум написана. Тобто там дві головні думки. Нафіга нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. І друге, якщо Україні не буде зброї, Україна нічого США не винна. <laughs> Ну, м'яко кажучи, так. Якщо під цей папір нам дадуть ленд-ліз і дадуть допомогу, це буде дуже добре. Тому що, по суті, це нічого не зобов'язувальний документ, але дуже гарно написано. Я вітаю нашу дипломатію. Все ж таки відчувається, що люди, які підписували договори з Коломойським, мають деякий хист торгуватися і писати договори. Це раз, а да, якщо серйозно, то гарний документ, я ж говорю, ніхто нікому нічого не винен.
Як ви казали.
Да, там же ж таке, зобов'язується створити фонд коли-небудь може бути, і то невідомо. Тобто, ну, я розумію, що мається на увазі, якщо грошей не буде, допомоги не буде, то, ну, всім дякую, всі вільні. І це ще раз говорю, якщо Трамп іде на підписання цього договору, це значить, йому все ж таки потрібно обґрунтування для власних виборців, чому все ж таки рано чи пізно Україні доведеться допомагати. Це раз. Ну, я думаю, що так, тому що я щось підозрюю, що Трамп теж підозрює, що це така, ну, м'яко кажучи, Віртуальна покупка віртуальних активів.
Угу.
Точніше, не покупка, там нічого там, ні, давайте так. Це документ про намір створити систему покупки віртуальних активів, я би так це назвав. І це дуже добре, це говорить про те, і це Україна тільки 50% власного озброєння виробляє. А що буде, якщо Україна буде виробляти вже ще більше, і там з'являться, точніше, я думаю, що коли всі побачать, що в Україні є ракети дальністю 2-3 тисячі кілометрів, ви здивуєтесь, як наших дипломатів будуть приймати, слухати уважно, і чомусь будуть підписувати ті договори, які будуть вигідні саме нам, тому що це дозволяє нам нав'язувати нашу точку зору в першу чергу. Що стосується інших слів, то 25-те питання. Чому? Тому що те, що тут головне, що сказав Лавров. От Лавров – це ознака того, що ніякої угоди з американцями немає.
Угу.
Це ознака того, що американці не збираються виконувати забаганки росіян, що віддайте нам Запоріжжя, Донецьку область і так далі, ми припиняємо війну. Що стосується НАТО, я хотів би всіх заспокоїти, у нас до НАТО якийсь такий, знаєте, ставлення як до фетішу.
Да, такий пієтет не знати на якому місці.
Який, да, як до золота Полуботка, як до золота Полуботка, да.
Да. Де та п'ята стаття?
Запитайте країни Балтії, чи впевнені ви, що НАТО їх врятує. Ви здивуєтесь запитанню. Більш того, я думаю, що всі більше вже зрозуміють, що НАТО в нинішньому стані, де багато чого не підтверджено, ну це поки що така гарна оболонка. Тим більше в НАТО є такі чудові країни, як Угорщина та Словаччина, які можуть заблокувати будь-яке рішення НАТО. Тому чи будуть інші системи безпеки, подивимось. Але головне, що ми повинні розуміти, що Україна сама по собі вже є генератором безпеки. І першою безпекою для України є гарантією безпеки, є власна армія, ракети дальністю 2-3 тисячі кілометрів, бажано під 1000 штук, ракети дальністю 1000 кілометрів, бажано під 2000 штук. І я вас запевняю, такій країні в тому числі дадуть гарантії. Це раз. Все ж таки після наїздів Трампа ми бачимо рухи в Європі, які полягають в тому, от, наприклад, нещодавно міністр, там канцлер чи хто там буде, Мерц, заявив, що про те, що давайте так, щоб ядерні гарантії давала Франція та Британія. Тобто Україні теж така можливий варіант, я про це чув півроку тому, це теж ідея була вже діючої адміністрації Трампа, що ядерні гарантії повинні давати все ж таки Франція та Британія. США нікуди не дівається, але вона є таким, знаючи, вільним елементом, який постійно все рівно присутній в Європі.
Миротворці, це теж була ідея Трампа, і вона починає реалізовуватись. Але тут я думаю, що Трамп вже трохи перегинає палицю, і тут європейці можуть вийти на зовсім інші висновки, які полягають в наступному. Вони зараз можуть подумати: слухайте, якщо 5% ВВП, те, що вимагають американці, то тут виникає питання, навіщо їм Америка? Ну так, наприклад, німці. Німці можуть, наприклад, профінансувати розширення ядерного арсеналу Франції чи Британії. Скільки у них там ракет? 600, по-моєму, якщо не помиляюся, чи 300, зараз не можу сказати. Ну, давайте у них буде боєзарядів по 1000, наприклад. Да? Це можуть профінансувати, наприклад, Німеччина чи країни ЄС. Але у нас буде наш домашній гарант ядерний, який з нами в одному човні. Далі, які ще там гарантії ми повинні розуміти? Це, ну, знову таки, перше, це українська армія, український народ і українські ракети, і українське ВПК. Чим більше ми будемо виробляти власну зброю, тим більше серйозно до нас будуть ставитися. Це є гарантією безпеки в першу чергу. Це щоб всі пам'ятали. Ані НАТО, ані все інше. НАТО ж побудовано по цікавому принципу. Хто ще не зрозумів, як побудовано НАТО, якщо ти сильний і потужний, тобі з задоволенням будуть допомагати. Як я вам, знаєте, неодноразово цитував цей анекдот для того, щоб довести банкіру, що тобі потрібні гроші, точніше, що тобі потрібен кредит, ти повинен йому довести, що тобі гроші, в принципі, не потрібні. Так і тут, для того, щоб тобі допомагало, ти сам повинен бути потужним і сильним, що ти сам можеш дати якусь допомогу. А зараз єдиним гарантом безпеки Європи є українська армія. Ну, мабуть, ще польська, да? Вона там активно переозброюється, але там теж можуть бути різні нюанси. І європейці на цьому етапі, після того, як вони побачать, що відбувається в Вашингтоні, сказати, а що ми там патріотів своїх не зробимо, а що ми ракет, наприклад, краще дамо, мабуть, Україні 20 мільярдів доларів, вони нам наштампують ракети, зброї, дронів в разів 5 дешевше, ніж американці. Потім запитаємо, навіщо тоді американська зброя. А Україна взагалі може вийти з іншою пропозицією, сказати, ми тут порахували, а давайте ви в нас інвестуєте, і ми вкладемося в 3% ВВП. І тоді в Вашингтоні буде зовсім інша <laughs> ситуація. Вони будуть, подождіть, подождіть, ми ж не це мали на увазі. Ми ж не зовсім не хочемо тікати з Європи, все ж таки хочемо, щоб ви купували нашу зброю. Тому багато нюансів є, але справа просувається. І це дуже добре. Ми повинні наполягати на своєму. Те, що росіяни бикують, це дуже добре. Це те, що ми з вами неодноразово говорили, що ніяких поки точок дотику у Трампа з Путіним немає.
Так.
Вся ця лірика навколо там рідкоземельних металів, все інше, не має ніякого стосунку в дійсності до закінчення війни і те, що росіяни хочуть закінчувати війну. Тому що головним модератором перемовин є українська армія та українська зброя. Чим більше ми будемо довбати по території Росії, так, тим більше буде зрозуміло, що вони можуть перемовлятися з американцями скільки завгодно, але це ніяк не буде впливати на те, що Україну неможливо буде взагалі проігнорувати. Тому що чим більше Україна має можливість знищити інфраструктуру Росії. І нічого Росія з цим не може робити. І тому росіяни можуть перемовлятися, не перемовлятися, компостувати мозок Трампу, компостувати мозок американців. Наше завдання показувати Дональду Фредовичу, що вони вас розводять, нічого не відбувається, вони вас вимагають те, що ви не можете дати. І тому вон там є план Помпео, так, давайте ленд-ліз на 500 мільярдів. І ми разом з вами доведемо, що Америка – це велика країна.
Та, пане Тарасе, і удар по Туапсе, Краснодарському краю, а в Туапсе порти, нафтопереробний завод, в порту ще щось пов'язане з нафтою, це вкотре підтвердив. І як каже Роман Світан, військовий експерт, туди вже все летіло від пекла і же з ним. А далі, що летіло, не треба знати.
Нічого, я думаю, що скоро, да, і взагалі порти будуть страждати, тому що це... Ви ж повинні розуміти, що чим цінні чорноморські порти Росії, це дуже важлива точка товарообігу для росіян, як імпорт, так і експорт, тому що Чорне море, воно ж не замерзає, а у росіян досить мало портів з незамерзаючим морем з такою гарною логістикою. Ось, і чим більше от СБУшники будуть знищувати їхні там НПЗ, нафтопереробні підприємства, нафтогони, тим більше Україна буде говорити, що ви можете перемовлятися все, що завгодно, але поки з Україною це не узгодите, це взагалі не має значення.
Однозначно. І бачимо, що узгоджують з нами і водночас узгоджують то угоду про ці рідкоземи, хай воно і віртуальне, хай да, не знати що, але будуть же ж говорити з Російської Федерації, принаймні Лавров, який відзначився своїми черговими цими маразматичними заявами, які дійсно підтверджують, що ніякої угоди немає. Ми це з вами говорили впродовж ось цих ще з 18 лютого, з першого раунду переговорів між США та РФ, але нібито другий буде завтра і буде в Туреччині. Наскільки це знаково і про що тоді говорити, <laughs> якщо не зрозуміло, що, тобто вже зрозуміло, що цілі російської СВО незмінні від того червня, коли Путін перед самітом миру в Швейцарії це все задекларував, гляньте, нічого не міняється. Чи треба таки зустрічатися? І наскільки важливо, що це Туреччина тепер?
Та байдуже, де вони зустрічаються. Вони можуть і в туалеті в Кремлі зустрічатися, да, або в Вашингтоні. Воно не має ніякого значення в дійсності. Поки Путін при владі буде, він буде наполягати, що віддайте мені Запоріжжя, Херсон і в цьому. І цього потім я припиняю війну. Ну не може Трамп йому це віддати. Ви ж розумієте, коли Трамп це чує, він ж розуміє, ну слухай, ну я б, може, там би готовий був тобі допомогти, ну теоретично, щоб ти вийшов, щоб ти зі збереженням обличчя вийшов з війни.
Ну так.
Але максимум, що я для тебе можу зробити, це збереження, ну, там, по лінії розмежування, миротворці, бачите, Трамп наполягає на миротворцях, це ж тому що це його ідея. А росіяни категорично це торпедують. У них тут же протиріччя навіть публічні. Так?
Та, в того ж Лаврова він каже, неприемлемо.
Да, це те, що я говорю. У них публічний конфлікт. І коли починають говорити, що ось вони там про все домовились, якусь, вибачте, фігню писати в інтернетах, якісь побажання росіян, які вони самі собі придумали, а у нас є багато корисних ідіотів, які це все переписують, перечитують і показують як доказову. Да нічого немає, ви розумієте? По першому ж пункту Путін не хоче ніяких послаблень, тому що він так сказав.
Так.
І от публічна суперечка. Трамп хоче, він вже декілька разів сказав, тому що я вам сказав, це півроку тому було відомо, що саме таку конструкцію буде просувати в Європі Трамп. Да? І тому в даному випадку це дуже добре, тому що, дивіться, Трампа ж критикують вже республіканці, Трампа критикує консервативна преса, що дуже для нього неприємно, тому що Трампа, я думаю, мало що хвилюють в цьому світі, окрім того його особистого его, що він не головний ковбой на цій планеті. Да? І коли чим більше людей сумніваються в цьому, особливо там, які його прибічники і все інше, ну, про демократів я взагалі мовчу, вони взагалі в цілодобовому режимі повинні, ну, готові розповідати, що Трамп взагалі не той, кого потрібно було обрати, зрозуміло, що потрібно було обирати Камалу Харріс і так далі. Але це працює. І дивіться, після того, як він наїхав на Зеленського, знову-таки Європа прокинулась, да, забігала, але вона знову-таки може перебігати навіть більше, ніж сподівалася в США. Що Європа може сказати, давайте ми зробимо, будемо самі собі господарями, єдину армію Європи можемо робити на базі української армії. Тут, до речі, знаєте, цікавий аспект, тому що ж в Європі ж є теж, знаєте, стосунки стосовно цієї великої армії. Тому що одразу ж виникає питання, хто буде головним? Да?
Хто буде командувати, наприклад, цією армією, знаєте? У поляків, наприклад, ну, щось таке невелике бажання підкорятися німцям, наприклад, да, з зрозумілих причин. Французи і німці, ну французи ж, звичайно, що вони найперші, як вони себе вважають, так вони будуть підкорятися, підкоряться, наприклад, поляку, наприклад, і так далі. А Україна – це такий зручний, знаєте, зручний плацдарм без історії, умовно кажучи. Тобто нам, в принципі, пофігу, да, давайте що робити, да, давайте що робити, і на базі нашої може вибудувати з дійсності єдина європейська армія, чого дуже, дуже не хоче Сполучені Штати Америки в дійсності. А ось далі виникла проблема все ж таки у адміністрації Трампа з тим, що без європейців неможливо досягнути, виграти торгівельну війну з Китаєм. Якщо вони не будуть запроваджувати симетричні мита проти Китаю, то торгівельну війну не можна буде виграти. І так далі, і так далі. Тобто є багато нюансів, з якими вже зіткнулася команда Трампа. Ну, поки що вони б'ються головою об стіну. Те, що ми теж неодноразово говорили з ваших ефірів, якщо вони спробують побитися головою об стіну, а потім все ж таки послідують, я сподіваюся, думаю, що так воно і буде, тому що, як говорив Черчилль, американці завжди оберуть неправильний шлях, точніше, правильний спосіб вирішення проблеми, коли перепробують все інше. А тут що ще ви з'ясувалося після наїздів на Україну? А на Україну не так багато в дійсності важелів впливу, як знаєте, з'ясувалося. А зброю, те, що Зеленський говорив, зброю, виявляється, Україна 50%, ну там по бронетехніці, я знаю, багато чого закриває сама. Скоро буде багато сюрпризів там по дронах і по ракетах, дуже неприємно для росіян. А потім, ну там теж говорилося, що розробляються власне зенітно-ракетні комплекси і малої дальності, і аналог Петріота робиться і так далі. Потім виявиться, що а не так вже і є залежність від Сполучених Штатів Америки. Теж, знаєте, теж дратує багатьох, що українці мають суб'єктність, коли б'ють куди потрібно, коли потрібно і як потрібно, і нікого це не запитують. А це, знаєте, змушує по-іншому дивитися на країну. І тому чим сильніше будемо, чим сильніше ми будемо ВПК і так далі, і тим краще буде для нас. Так, знову таки, нас, коли ми хочемо там знову полаяти Трампа, як у нас люблять, Ді Венса, Маска і так далі, ви повинні прибирати це прізвище, ставити туди в трьох випадках Шмигаль, Шмигаль, Шмигаль. Можна Шмигаль, Камишин, Сметаня, це хто у нас відповідає за виробництво зброї, і запитувати, де у нас, коли відкриється експорт для підприємств ВПК, щоб заходили гроші і зароблялися гроші, підтримувалися виробничі цикли, забезпечувалось страхування на підприємств ВПК військовими від військових ризиків і так далі, довгострокові контракти, секретність і багато чого іншого, спрощення процедур для виробників, щоб у них не на одну дію, не по три штрафи були, і так далі, і так далі. Сприяти, щоб тільки українське вітчизняне було. Тому що, знаєте, я чув нещодавно абсолютно ідіотську історію, коли наша система «Дзвін» керування там військами, яка ще в 2020 році була запроваджена, Сирський її похвалив, цей Залужний похвалив, вона вже використовувалася, тут бігають різні лобісти, в тому числі під прикриттям антикорупційних активістів, і розповідають, що її не можна брати, бо вона не відповідає стандартам НАТО і все інше. Проблема в тому, шановні, що Україна по багатьох параметрах вже випереджає стандарти НАТО, і у них багатьох систем таких немає. І тут включається це НАБУ, на щастя, який порушує закон про державну таємницю. Там порушуються начебто, що якісь там по процедурі якісь були питання, не до самого продукту, а до самого питання. Порушує державну таємницю, технічні дані йдуть, виливаються в відкритий доступ, якісь адвокати мають до них доступ, слідчі, прокурори, які не мають ніякого доступу до державної таємниці. Це просто диверсія. І ці диверсії слід припиняти. Вітчизняне, воно працює і краще, ніж натівське, тому що Україна переганяє в дійсності за багатьма параметрами. Ми повинні розуміти і менше бути з комплексом неповноцінності. Тому зброя, і тоді нам слова цього Лаврова будуть, в принципі, байдуже, так? Тому що Україна буде бити по території Росії, а далі, звичайно, доносити до Дональда Фредовича, що, бачите, вони вас не поважають, вони вважають вас не головним людиною на цій планеті. Про це знаємо тільки ми, і українці підтримують вас в цьому прагненні. Так? Тому давайте покараємо цих поганих людей разом.
Та, зробимо їх відповідальними разом. Дональд Трамп також заявив, що ЄС було створено, щоб обдурити США, в цьому його мета. Вони добре впоралися, але тепер я президент. Говорить про 25% мита на автомобілі і інші товари, а при цьому ще зауважує, що чудові в нього стосунки з китайським лідером Сі. Він хоче, щоб Китай інвестував у США, але не може відповідати, не хоче коментувати Трамп відповідь на питання, чи гарантує він, що під час його політики Китай не захопить Тайвань силою під час його президентства. А що це за таке, значить, проти Європи мита, а з китайським лідером Сі чудові стосунки, давайте інвестувати?
Ну, це він хитрує. Тому що без це головним противником США є Китай.
Ну.
Він Китай. Ну, давайте так. Ви повинні розуміти, що у Трампа специфічна своя, ну, манера ведення перемовин. Всі звикайте до цього. Треба дивитися не що робиться, а не що говориться, а що робиться. Дивіться, про те, що він говорить про Китай, це як, знаєте, з Путіном під час його першої цих каденції. Так вони там зустрічалися, цілувалися в ясна, а потім консульство російське закрив Сан-Франциско, вислав шпигунів, ввів санкції по Скрипалях, влупив по Північному потоку, зняв ембарго на постачання зброї в нашу державу, підняв літаки-бомбардувальники, які літали на територію України, коли концентрувалися війська в Криму, влупив по генералу Салімані, влупив по Вагнерах і так далі. Так і тут, знаєте, я так люблю Китай, так люблю Китай. Тільки я вам скажу наступне. Значить, перша хвиля мит по китайські товари ввів Трамп. Байден їх не зняв. Далі, наступна хвиля мит була запроваджена вже Байденом десь наприкінці цього року, коли там ще, по-моєму, там до президентських виборів і так далі. Так ось, коли Трамп прийшов, він ще наступну хвилю мит запровадив. Тобто там ідуть вже потрійні мита. Дивіться хитруватість гри. Мексиці він тільки пообіцяв і типу відклав.
Угу. Так.
Да? Ну, там, ви виправляйтеся, давайте там боріться з фентанілом, викидайте Китай зі свого ринку і так далі. Канаді тільки пообіцяв, але не запровадив.
Угу.
Так і Європі тільки пообіцяв, але ще ж нічого не зроблено.
Ну так.
Це гра, він намагається викачати зараз ресурс Європи, щоб вони більше виплачували, а в дійсності взяли на себе зобов'язання щодо несення безпеки в Європі, тому що вони хочуть вивільнити ресурс для боротьби з Китаєм. Ось. І тому не слід сприймати, що це Китай, це головний ворог. Ну він так, знаєте, Європу лякає Росією, потім лякає Китаєм, хоча всі розуміють, що якщо Європа не підтримує його в торгівельній війні проти Китаю, вся його торгівельна війна проти Китаю може закінчитись досить погано. Ну, не погано, не так, як він хоче. Тому дуже треба дивитися на дії, а не розмови. Так? І те, що є. Як то у нас, знаєте, любить катати зраду і слухати, що говорить Трамп. Я б, знаєте, якщо хто хоче розуміти, що в дійсності відбувається, дивіться, що робить Рубіо і що він говорить.
Угу. Угу.
От Рубіо, це більш зрозуміла політика, тому що Трамп грає роль такого поганого поліцейського, а Рубіо добрий поліцейський, хоча це мета у них одна і та сама. Наприклад, після того, як він наїхав на Зеленського, Чим обурив всю Європу. Рубіо сам особисто телефонував, типу заспокоював, ми так не зрозуміли і так далі. Тому що я сказав, американці з Європи повністю йти не хочуть. Так, вони хочуть, щоб вони були напівзалежними, все ж таки, але не повністю автономною. Тому що Європа може стати автономною, що вона має власну армію за допомогою України, має власні ракети, власні технології, то вона стає автономною і залежною від Сполучених Штатів. А це дуже погано для Сполучених Штатів, в першу чергу. У них немає важелів впливу на них. Стосовно того, що є створене, щоб обманути США, ну да, так воно і було створено. Не обманути, а щоб конкурувати ефективно, як і євро створено. Так євро, так долар панував увесь час. А євро зараз, ну все ж таки, 23% займає у розрахунках світових. А це, ну, чи подобається це США? Ні, не подобається. Чи можуть вони щось зробити? Ну, будуть намагатися, але не вийде. І так далі. Тому тут, знаєте, частково правда є, те, що він говорить, тільки не так, щоб їх обманути. Це конкуренція, шановні, це до цього йшла Європа, і так воно і було. І тому тут не так все просто, але якщо говорити про Росію, знову-таки, я думаю, що це гра теж. Там же ж з історією з Росією, щоб ви розуміли, Китай присутній в іншому теж іпостасі. Китай же хоче, щоб у США теж з Росією напряму нічого не вийшло, ні про що не домовились. Тому що Китай хоче домовитись про Росію з Китаєм. Він так хоче поставити питання, тому що він хоче показати, а чого ви з Росією спілкуєтесь. Вони вже напівзалежні, вони так просто їх відірвати неможливо від нас. Якщо будуть пручатися, чи є у китайців, наприклад, ресурси, щоб створити, підняти, наприклад, тувинське питання в Росії, інше національне питання, є ресурси. У Китаю є ресурси, він може це зробити. І тому я б не звертав увагу на публічну риторику, те, що він тут вже лякає, це пішли лякалки і взяття на понт, те, що називається. Ну, як знаєте, намагався Зеленського взяти на понт. <laughs> Як я там читав, Financial Times писало, що він нагримав на цього міністра фінансів.
Та-та-та.
Да, і через за дверей йшли такі характерні звуки. Хрипи були. Цікаво, що Зеленський робив з цим міністром фінансів. І це при тому, що, згадайте, це при тому, що, як говорив Трамп, він ще спав при цьому. Він же сказав, що Зеленський не зустрівся з міністром фінансів.
Та. Да, бо він спав.
Так що, ти знаєте, так це як пощастило міністру фінансів. А що було, якби був зовсім бадьорий там, да? Чи повернувся б він в Вашингтон з такими гарними спогадами і так далі, і так далі.
Одним шматком.
Тому, але те, що я побачив документ, це дуже гарний документ. Написаний, я вам сказав, я задоволений. Це такий Будапештський меморандум 2, тільки краще ще прописаний.
Прийнято. Пане Тарасе, дякую вам дуже сьогодні завжди за реалістичні, оптимістичні, при цьому правдиві оцінки. Будемо дивитися по діях, а не по словах. Он Трамп молиться за себе, а ми отак будемо по діях його судити, його, так би мовити. Дякую вам дуже. Гарного вам спокійного.
Це з Біблії, по-моєму, ви процитували. Да?
Так.
Правильно.
Дякую, дуже дякую вам за наші зустрічі.
Дякую, да, до побачення.
До наступної. На все добре. До побачення.
Да, до побачення. Да.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Залишайте свої коментарі, лайки і підписуйтесь на YouTube 24-го. Побачимось і переможемо.